Лікарня в Пельгржимові та Свалявська міська лікарня стали партнерами. Дві медичні установи розпочинають співробітництво з покращення матеріально-технічної бази. Так, у рамках взаємодії у лікарні з української сторони розпочинають ремонт пологового відділення.
У нас з'явилися партнерські відносини з чеським краєм Височина завдяки нашому обласному керівництву. Тобто вони домовилися, і наші регіони співпрацюють в багатьох напрямках. По медицині та по інших. Вони у нас відвідували наш заклад, відвідували двічі. Ми показали, що ми зробили, показали, що ми хочемо, і показали наші проблемні місця. Одне з найбільш нагальних питань, яке в нас постало, це є реконструкція нашого пологового відділення. Я показав це нашим закордонним партнерам, це їх зацікавило, і ми домовилися, що вони виділять певну суму коштів для реконструкції пологового відділення у Свалявській лікарні.
Під час візиту до краю Височина делегації домовилися про реалізацію спільних проєктів. Тому чеські колеги вже виділили на осучаснення Свалявської лікарні один мільйон крон, розповідає директор Олександр Фізер.
Це стало можливо завдяки драйвуванню цього проекту. Це Ливч Мирослава, це Володимир Чубірко і голова облради Роман Сарай. В принципі, всі вже процедурні моменти зараз на завершальному етапі. Ми зробили зведений кошторис. Він складається з двох частин. Це є будівельні матеріали та роботи. Представники Чеської Республіки повністю проплачують всі будівельні матеріали. Якщо перевести в гривнях, мільйон шістсот тридцять тисяч гривень.
Цих коштів вам вистачить на...
Так. На повну реконструкцію вистачить.
Відділення потребує осучаснення палат, відповідного освітлення та модернізації, аби жінки народжували маленьких українців у комфортних умовах.
Наше відділення на початок реконструкції лікарні було, мабуть, найкращим, а зараз ми вже виглядаємо трошки застаро. Приміщення, ну, може, трошки якісь лампи, освітлювачі, ну, це вже мелочі, якщо порівнювати з загальним станом.
З точки зору технічного забезпечення, повідомляють у відділенні, то забезпечені у повній мірі.
В середньому за рік біля двісті п'ятнадцять — двісті тридцять родів. Ми забезпечені всім обладнанням, яке на сучасному етапі потребують породіллі. Це і крісла, це кювези, це токографи, які дають інформацію і про малятку, і про маму. Це системи стеження за станом вагітної в родах, які дають нам і оксигенацію, і все. Тобто ми маємо все, що потрібно на сучасному етапі.
Наступним кроком у посиленні співпраці стане візит української делегації до медичної установи міста Пельгржимов.
Сподіваюся, що найближчим часом зможу відвідати вже їх на місці, бо, скажімо так, в контактній групі є головний лікар їхньої місцевої лікарні. Подивлюся, що Як працює в них лікарня, лікарня там велика, гарна. І однозначно, що якісь є моменти, які будуть підходити нам, щоб ми могли тут інтегрувати, і воно працювало також і в Україні.
Відкрити ж оновлене пологове відділення планують вже до кінця літа дві тисячі двадцять п'ятого року.